А ну-ка, що тут? Як тут діла? Молодойко. Молодой. Ій, нащо ти його? Який же ти впертий, Саша?
А що?
Ну він же мертвий.
Ну та й що? А як же ж ти там?
Ну він же ж.
Ти ж там ні ямку не викопаєш нічого.
Так хіба тут копати? Треба було копати туди.
Сплошняком. Так і там не викопаєш сплошняком.
Боже, ну як ти любиш собі оце усложнять? Боже, пісок перекидав, а тепер рубає цей. Ну він уже гнилий, да, Сань?
Та не весь.
Та гнилий. Тобто подействувала ота фігня, да?
Слабо.
Ось, дивися, ти ось сверлив, що слабо?
Ну смотри, що в корні сидить.
Що сидить?
В корінь, що сидить.
Ага. А що сидить там?
Що ти не бачиш?
Хробаки.
Отож.
Ой, точно,
Корні.
он дивися, спить. Ах ти, падло таке. Ти ножовкою он пиляв, да, Сань?
Угу.
Охренеть. Ну ти даєш,
Ото так вони корні їдять.
ну ти так це ж дерево, яке вже старе, пропавше, все одно сидять там. Зарубай його нафіг. Все, зарубався.
Кранти.
Думав, що хороше місто вибрав.
Ага, виїв собі.
Так він і там воно їлося, чи то ти порубав?
Та то я порубав.
Ну той кусок остав, хай згніває там, Сань.
Та ну на ж його одрубать хоч, блін, вверх.
Санька, ну ти вообще. А так ось іще один, дивися.
Де?
А ось диви, а ось.
Я даже не бачу. А,
Я, мабуть, взяла ту штуку, воно впало.
ага.
Ось вони де живуть, падлюки.
Корня.
Розводяться. Ах ти гад такий. Сволоч така. Ти ба. Піди кепку одінь. Кинь, поки ми тут сонце не роби, потім як пропаде сонце, будеш робити, Сань. Ти що, така жара? Ну його нафіг. Сонце заховається потім.
Передихну трохи.
Звісно. Молода команда готує собі місце.
Хотіла там.
А воно качається, да?
А воно ні, там качеля качається, мені невдобно.
Та, звісно, не тут удобні.
А тут я і стоя можу, і зняти.
Перець буде різати в холодильник.
Оце таке буду різати тут. Буду різати.
А ця команда вперта все одно. Риє яму. Зараз покажу вам. Сонце, нехай вечором будеш рить. Ні. Він риє все одно. Дивіться вже, яка яма. Йоханий бабай. Санька, чого ти шапочку хоч не одіне, Санючок? Чого ти міша?
Ти ж не принесла.
А, я не принесла, да? Зараз перенесу.
Голубятню на крышу.
Ти скоро сам залізеш в ту яму вже, Сань. Перерубати треба. Боже, бачите, яка історія.
Здорові корні.
Намучається Санька з цим. Тепер же ж він те, а потім вже треба буде сюди землю перекидати.
Ну, я вже більшу половину з'їла.
Ой, та да, більшу половину зробила. Ну, звісно, це правильно, тому що там гнить буде, там черв'яки будуть, да.
Та ні, надо убирать.
А так убрав і забув. А ти шовковицю убрав уже, да, Санька?
Конечно. Я ж пенек убрав.
А, ти ж, да, ти убрав. Так, все, піду шапочку принесу.
Мені ж цікаво, як він переверне його, а не гукає. Бо він. Не, я зараз іду. Бо він не фотогенічний. А я вважаю, що чоловік у мене дуже фотогенічний. А ну-ка, глянемо. О, вже на другій стороні Санючок сидить. Ну що, не дається, да, Сань?
Та якийсь один держить зараз.
Бачу, вже до чорної землі добралися. Чорнозьом якийсь під низом.
Десь отут ось. Один держить. Ой.
Ух ти, зараза, як зуб прямо, Сань. Зуб дракона.
Ну, один десь там держить.
Скотина. Так, ну доривай зуб і будемо обідати. Треба маленьку лопаточку таку купити, Санька, щоб маленька, коротенька була. Диви, чорнозьом. Чи що воно таке за земля чорна? Диви. Ну, це, мабуть, не родюча земля тут. Чорна, чорна. Зараз як пообідає і зразу вирве зуб, я кажу. Повітряна тривога. О, я бачила, да. Такий потайний, кажу, ти ж покажи, як буде. Ні, мовчить, я чую, вже шлангу потягнув. А що він робить шлангою? А, все, да, Санючек?
Да, це я подливаю, щоб усадку дало, щоб жари не було.
Ага. А ну-ка, дай-ка я гляну на твою наліво.
Ото той, що длинненький один держав.
Ось тобі і корінь, бачиш який. А садили таке деревечко, таке було, як оця паличка. А укоренилося.
Та вона довгенько у нас і росла.
Довгенько, яблука хороші, важке. Жалко, мусорка проїхала, не встигли. Ну нічого. На наступний раз. Дивіться, який гарний. Є з коріння роблять там всякі картини. Ну, слава Богу, викорчував. Все, тепер отут посадимо і хай росте на здоров'я.
Ну, тепер нормально.
Да, нормалюк. Скільки землі, йох, дядя.
Ну да. Пришлось повністю обкапувати.
Угу. Та й те в нас железо, дивись, яке в землі знаходиться.
Та то трошки.
Тут трошки. Так, добре, пішла вже накривати на стол. Зараз будемо обідати, Санька. Ось таке робоче. У мене молода команда, я тільки з телефоном бігаю. Ніхера не роблю, тільки бігаю. А що? Теж робота. Неси собачку зятю на стол, щоб курив. Пообідали. Санька щось повинно, видно, заморився так, що погано. Кажу, ні, ні, доїдай, дружище. Насипали, як завжди.
А блинці можна було і не смажити, ніхто їх не їв, крім мене і бабушки, і все. Так що ця молода команда доробляє перець. Не влізе в один пакет. Ой-ой.
Не влізе, навірно, до це я й не буду смажити.
Куди ж його ховати?
А?
Бачите, а пахне як.
Щось він дуже, Алла, толстий.
Тож хорошо.
Ну, не толстий, толстий, то тонкий це оцей.
Тонкий. То. Це ти так поскладала спеціально?
Да, отак я беру і ріжу, ріжу, ріжу.
Диви.
Ріжу, дивися, де тонший, де товщий, він іде мішма.
Ну, займайся. Зараз за фіналю ще. Бо треба полить, диви, яке сухе вже. Що там цей командир робить? Отакі. Работають, як бригада ах-ух. О, диви. Вже скільки. Проливаєш, щоб воно. А чим ти проливаєш, Сань? А, шлангом. То треба й мусорку полить, бо червей тут немає. А ти оце хочеш, щоб оце осталися доски ці, Сань?
Кого?
Оці доски хочеш, щоб остались?
Конечно, вони перегниють.
Ти думаєш? А я думаю, що ні.
Та ладно. Вони в землю перегниють.
А я оці крупніші заберу. Мангал суну, я думаю, що не бере. А де ти дів оце? А, ти завтра це вивезеш, да?
Я утром вивезу.
Да.
Не завтра, а в понеділок.
Ну да, правильно. Отак.
Кидай сюди.
Ні, я це в мангал кину. Поборов Санька. Отак. Так що і все. На сьогоднішній день робота зроблена. Велика робота. Так що молода команда теж знає свою роботу і працюють натхненно. А вам до побачення. Дивіться, ставте лайки, вподобайки, пишіть. Саме головне, щоб канал не пішов на ютубовське кладовище. Правда ж? Правда.